Порожні пляжі
Були куплені путівки і здані назад.
і окопи на підступах. Життя без води і світла.
Вы что-нибудь видите? <laughs> Да, вот такая темнотища.
Як нині виглядає захоплений росіянами Крим?
Ті ж С триста, С чотириста сьогодні можуть з'явитися в будь-якому місці, у будь-якому дворі.
Чому через загарбників зовсім скоро півострів може перетворитися на безлюдну пустелю? І що розповідають самі кримчани?
Это очень жестко влияет на психику, вся эта брехня, все, что они творят.
Ексклюзивне інтерв'ю «Фактів тижня» із окупації. Відчуйте різницю – Крим до захоплення росіянами і під час. Колись головний курорт України, нині ж військова база агресорки. Окупований український Крим. Починаючи з чотирнадцятого, росіяни бездумно знищували там усе живе, стрімко наближаючи страшну екологічну катастрофу. Що приховують загарбники за ширмою окупації півострова і про що мовчать пропагандисти? Зараз усе розповім. Відпочивати не можна скасувати. Де саме ставити тут кому, тепер, мабуть, розуміють не лише притомні, а й прихильники руського міра. Туристичний сезон двадцять двадцять чотири у Криму зірваний.
Уже чуть ли не середина июня, да, смотрите, где народ. Вообще никого. Вот, пустота.
сорок градусов жары. Ни кондиционеры, ничего не работает.
Чому на півострові, де середина липня зазвичай пік сезону, нині майже немає туристів? Не їдуть після подій у Севастополі, коли прямо на пляж полетіли уламки від російської ракети Пе Пе О.
Цього року внаслідок різних факторів росіяни, які планували поїхати до Криму, вони масово відмовляються від тих уже куплених ними путівок.
вісімдесят відсотків турів скасовані. Їхати на півострів росіяни бояться. І воно й не дивно, бо загарбники безпеку, як розумієте, не гарантують. Так нині виглядає перша лінія біля моря. І це далеко не всі нюанси, про які варто знати потенційним відчайдухам.
Деякі установки, ті ж С триста, С чотириста сьогодні можуть з'явитися в будь-якому місці, у будь-якому дворі, у будь-якому виробленому кар'єрі, на дорозі будь-якої туристичної, туристичного якогось маршруту. Тому такого місця безпечного в Криму зараз немає.
Але і комфорти вже не ті, і атмосфера та настрої людей теж. Розповідає в ексклюзивному інтерв'ю «Фактам тижня» одна з жительок окупованого півострова.
Очень много тех, кто должен был приехать, они вообще не приехали, начали активно уезжать. В новостях говорят, что все нормально, не надо бояться, все защищены и зазывают на сезон. Но люди те, кто не дураки, уезжают.
Ми зумисно не показуємо її обличчя і змінюємо голос. Усе задля безпеки, бо спілкуватися із українською пресою – це все одно, що одразу ж підписатися під тюремним строком. І атмосфера страху, що панує на півострові, каже наша співбесідниця, передається не лише місцевим, а й туристам, але не тільки через це.
Боятся, что небезопасно, они же видят, что происходит, что есть прилеты.
Але крім цього, є ще купа причин, чому півострів нині порожній.
Из-за цен, из-за того, что не работает навигация, не работает нормально интернет, местами отключают свет. Говорят, что отключают из-за жары.
Від середини липня окупаційна так звана влада ввела графіки відключень. Відтак електрика на півострові зникає ледь не кожні дві години.
Ялта погрузилась в темноту. Как видите, на набережной темно, аж аж глаз выколи. Камере не хватает света, а так-то видно, куда идти.
І хоч гауляйтери і брешуть про якісь там аварії, і що за мить усе полагодять, струму явно не вистачає.
Пол набережной без света на какое-то время, ну буквально, может, часов, может, в десять включат. Может, у них остался еще генератор с тех времен, когда был блэкаут в две тысячи пятнадцатом году. Блин, в темноте сидят, но зато едят. Полдвенадцатого. Но все-таки эта часть набережной так и не подключилась к свету. Вы что-нибудь видите? <laughs> Да, вот такая темнотища. Такое не каждый день можно встретить.
Без електрики кримчани не лише вночі, а й вдень. Ось, наприклад, Алушта, оглядове колесо. Під час відключення світла на атракціоні застрягли туристи.
В них є дуже такий жорсткий графік подачі електроенергії, гірше, ніж тут, в Києві, бо ну, ті обсяги, які їм потрібні в Криму, вони не могли, це могло бути тільки з материкової України, це тільки з наших електростанцій, якщо б не було б війни.
Відтак, усі ці незручності туристів ще більше відлякують, з півострова у буквальному сенсі тікають, на виїзді страшенні затори.
Очередь на Крымский мост порядка четырёх часов. Стоим уже полтора часа. Вот такая э, длинная очередь.
Серед відпочивальників в окупованому Криму відтак або місцеві відчайдухи, або ж
Опа! Русский мир, блин!
окупанти, які постійно під мухою залякують беззбройних. Але і це ще не все. Разом зі світлом і туристами зникає з півострова і прісна вода. Питання водопостачання у Криму стояло завжди гостро, але тепер через дії загарбників, мабуть, почалася уже непоправна катастрофа. Причина тому – події шостого червня двадцять третього року на Херсонщині, коли росіяни підірвали дамбу Каховської ГЕС.
Майже два мільярди кубів води, прісної води, яка в багатьох країнах світу на вагу золота вимірюється. Ця прісна вода була спущена течією Дніпра.
Після того, як Росія підірвала греблю Каховської ГЕС, і вода із Кримського, з Північно-Кримського каналу, який так раділи в двадцять другому році, вона перестала постачатися на півострів. Всі вже скважини, які вони там набили, вони вже вичерпуються і, ну, хорошого нічого не буде. Росія сама собі вистрілила в ногу.
Рослинність у раніше зрошуваних районах Криму уже скоротилася на вісімдесят п'ять відсотків. Річки пересохли, водосховища виснажені.
Поступово занепадає вирощування овочів, вирощування сільськогосподарських культур польових і сади, і виноградники. І якщо це буде продовжуватися ще якийсь час, то вузенька лише полосочка на прибережній смузі ще буде залишатися якоюсь живою, все інше це, повторюється, просто пустеля.
І тут не до перебільшень. Крим з колись багатого на смачнющі овочі й фрукти півострова вже невдовзі може перетворитися на пустелю, де життя стане просто неможливим. І відлік уже почався.
Це ще рік, два, три, а потім там буде катастрофа.
Аби хоч якось протягти, окупанти бурять свердловини.
Там з'являлися ниші, а вони не можуть бути вільними, і туди пішла морська вода. Засолення Криму зараз відбувається. Відсутність Північно-Кримського каналу, вона абсолютно зруйнувала баланс води в Криму. І таке варварське використовування підземних вод вод Криму, воно наносить таку шкоду Криму, яку ми будемо виправляти століттями.
Через це Крим може повернутися до свого дорадянського стану, майже безлюдних територій. Чи скоро з'являться перші кліматичні біженці, поки питання відкрите, та, схоже, процес уже розпочався. Любов Кукла, факти тижня, ай сі ті ві, Єдині новини.